Сьогодні ось буду використовувати два Земекса, Рексар і старенький Солід. Хто пам'ятає цього діда? Дивіться, який 2,25, 3,12. Риби переловив немерено. Можете ось бачити, яка в нього вже висипана рукоятка. Уже він знатно побачив. Ну і риби він знатно переловив. Ну і цей Zemex Rexar із Daiwa Tatula соточка. Мені вона подобається, що в неї передатка 6,75. Вона тяговита, маленька і легенька. Спінінг цей ви всі знаєте. 1035 Rexar. Отакий ось. Прикольний комплект. Ну, сама палка мені вже перестала подобатися. Щось вона слабо чутлива для мене. Не знаю, хочу її поміняти на іншу кастингову. Що можете порадити на кастинг? Поміняти цю ось палку десь до 50 грам.